Нет, это обратка. Надо с той стороны смотреть. Это внешка.
Обстріл міста був зареєстрований приблизно о шістнадцятій двадцять. Зараз на місці події працюють вибухотехніки, працює слідчо-оперативна група.
Вирва три на шість метрів. Три завглибшки та в діаметрі шість метрів. Тротиловий запах. Елементи, які виявлені були у вирві, вони притаманні ракети ЗУР С триста.
На щастя, постраждалих серед цивільного населення немає.